Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні будемо вам показувати недільний авторинок, але зробимо окремі підбірки автомобілів до 7 тисяч, також автомобілів на автоматичній коробці передач до 10 і кросовери до 12. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Гольф Плюс 2006 року, 7 тисяч ціна, 1,9 дизель, механічна коробка передач, буде ще торг по автомобілю, 262 тисячі пробіг, 097 747 10 65. Автомобіль сильно затонований, тому я також не бачу. Треба все уточнити за номером телефону по комплектації. Так, є фаркоп, є парктроніки. Октавія А5 в універсалі 9-го року, 6800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 235 тисяч пробіг, 067 744 17 32. Так, там не буде нічого видно. Так, фаркоп є. Opel Zafira, 9 рік, 7100 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, 253 тисячі пробіг, номер телефону 067 67 03 012. Так, салон комбінований, є підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Mazda 3, 9-го року, 7200 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 217 тисяч пробіг, номер телефону 073 73 37 344. Так автомобіль виглядає.
Є парктроніки. Passat B5 2004 року, 4950 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 331 тисяча пробіг. Так, номер телефону 067 6, 766 5673. Коробка механічна п'ятиступенева. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так і фаркоп. Subaru Forester 6-го року, 7 тисяч ціна, 2,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 340 тисяч пробіг, два комплекти гуми. Так, бачу, є люк. Так вона виглядає в салоні. Підігріви сидінь є. Так, вона в матовій фарбі чи в плівці. Парктроніки є. Mercedes C-клас 2003 року, 5200 ціна, 1,8 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, номер телефону 067 143 03, ой, 07 35. Так, зараз покажу, як вона виглядає з дозволу власника. Так, стан, думаю, вам видно. Добре, клімат-контроль присутній.
Салон вже збираємо. Як просто їздить.
Угу, так, дякую.
Ти багажник?
І не обов'язково. Так, є парктроніки. Так. Б6 Passat в седані 6-го року. 5900 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. 187 пробіг, звичайно, треба перевіряти. Шкіряний салон, клімат-контроль, круїз, електропакет, є підігрів лобового. Так, номер телефону 067 338 00 55. Так, автомобіль досить сильно затонований, тому я не знаю, чи буде хоч щось видно вам.
Бо то четвертий рік.
Volkswagen Touran, четвертий рік, 6200 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач.
2000 буде коштувати.
Так, власник вказує підтверджений пробіг 227 тисяч, номер телефону 067 340 17 64. Так, автомобіль оглядають. Ну, заважати не будемо, бо подивлюся. Так, кондиціонер, здається. Так, все вже уточнити за телефоном.
Mitsubishi Lancer 7-го року, 6990 ціна, 1,5 газ бензин, механічна коробка передач, 264 пробіг. Так, сильно затонована, тому в салоні нема змоги показати. Ford Fiesta, 7 рік, 3950 ціна, 1,3 газ бензин, механічна коробка передач, 202 пробіг, номер телефону 068 077 23 70. Так виглядає в салоні. Kia Ceed 10-го року, 6790 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 250 тисяч пробіг, номер телефону 097 305 25 33. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є. Парктроніки. Renault Clio 8-го року, 6300 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 170 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. То затоноване, але щось трошки видно. Клімат-контроль є. Renault Scenic 10-го року, 6450 ціна, 1,5 дизельний двигун, 271 тисяча пробіг, 067 313 07 37. Клімат-контроль є. Виглядає в салоні. Гольф Плюс 5-го року, 5200 ціна, 1,4 газ бензин, механічна коробка передач, 230 тисяч пробіг, 097 13 03 888. Так виглядає.
Є парктроніки, фаркоп. Nissan Note 8-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 134 тисячі пробіг, 098 917 70 72. Так, трошки, можливо, буде видно. Peugeot 308 SV, семимісний, 8 рік, 6500 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 271 тисяча пробіг. Панорамний дах. Так, в салоні приблизно ось так виглядає. Клімат-контроль є. І фаркоп. Четвертий гольф 99-го року, 3900 ціна, 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка передач, 218 тисяч пробіг, 097 746 08 20. Так, по салону має бути видно трошки. Шкода Октавія Тур, другий рік, 4950 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 290 тисяч пробіг. Так, номер телефону 067 777 30 27. Так, затоновано, тому, напевно, не буде видно. Фаркоп є, парктроніки.
Тільки брати трьохлітровий дизель, DSG, мокра шестиступенева, а 1,6 і 1,9 є.
Volkswagen Touran. Так, рік третій, 5950 ціна, 1,6 бензин MPI, механічна коробка передач, 265 пробіг.
З 1,9 є теж сухе, вони всі попекли, бо всі кажуть, що 1,9 мокре. Є таке, є таке.
Світлий салон.
Якщо 7 передач, то сухе. А 1,9 є дизельний, так, є ще і мокре.
Так вона виглядає, має бути вам видно.
Трьохлітровий 7. А 1,6 тільки що шестиступеневий, 9, 8, 9, 10, 11. Все вже виміняли. Тут сідають.
Opel Astra H 11-го року, 6450 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 240 пробіг, номер телефону 097 16 02 094.
Не видно. Кондиціонер. Фаркоп. Ford Focus 8-го року, 5900 ціна, 1,8 бензиновий двигун, механічна коробка передач. Буде ще торг по автомобілю. 127 пробіг, на жаль, не вказаний номер телефону. Автомобіль стоїть на майданчику Карбазару. Можна уточнити в них. Так, що там клімат-контроль є. Peugeot 407 10-го року, 6850 ціна, 1,6 двигун, не вказано який, певно бензиновий, панорамний дах, 246 пробіг, в рідній фарбі автомобіль, 063 688 04 39. Звідси покажу панорамний дах. Погано видно трошки. Парктроніки. П'ятий гольф 4-го року, 5900 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 201 тисяча пробіг. Так. В салоні виглядає ось так, трошки видно.
Валя, тобі кажу, блядь, сало даю.
Renault Scenic 4-го року, 5650 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, свіжопригнана, розмитнена, 230 тисяч пробіг, номер телефону 097 400 61 61. Шкіряний салон. Має бути вам видно клімат-контроль, парктроніки. Peugeot 107 11-го року, 5800 ціна, літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 137 пробіг, номер телефону 097 400 61 61. Так, приблизно вона виглядає в салоні. Кондиціонер є.